Намагатися чинити опір, це Мольфар Хотів та команда Республіка. Зараз удар Ковальова і м'яч іде. Перекидав Лінков, Підкович. Пробиває Васильєв і чудовий гол від Васильєва. один нуль стає рахунок на користь команди Antihype. Комбінує з Заквацьким. Знову Ковальов один дотик і не зумів зараз переправити м'яч. Розігрує під удар Ревенка. Ревенко б'є і Філоненко відбиває м'яч після сильного удара Ревенка. Дяченко. Дяченко зміщується. Технічний гравець з'явився в складі команди Альянса. Пробиває Камінчук і забиває головою Камінчук. І робить рахунок один один. Передача від Прокопчука і Камінчук забиває. Зараз гравці команди Antihype. Вже відчутно, що Альянс на, намагається збільшити. Намагався зараз пробити Камінчук, добивання від Прокопчука. Фома, Фома намагається з-під опіки, невдало робить передачу на Висідалку, але допрацьовує Фома. Фома пробиває і Катруша зараз видає чудовий сейв. Удар зараз Підковича, стійка. Знову удар Катруша цього разу.
За Дяченко знову.
Дяченко, Дяченко технічний гравець. Дяченко, передача на Камінчука. Камінчук на Дяченка і самі гравці команди Antihype забивають. Автогол від Підковича. Звісно, Підкович засмучений. На забігання по флангу Кравчука. Кравчук іде в обірж. Кравчук пробивав. Кравчук помітив у ближньому куту. Блокує Ковальов. Перехоплення від Кравчука. Прокопчука. Прокопчук на Ковальова. Ковальов пробиває і Філоненко.
В атаці у нас команда Альянс. Передача Дяченка на Прокопчука. І Підкович прокидає зараз на капітана команди. Пробиває Василій. Боротьба, падіння. Знову Сідалко вступає в боротьбу. Проходить передача на Дяченка. Провал зараз. І Філоненко знову зупиняє, пробиває Камінчук на добиванні і робить рахунок три один. Що ж, рахунок стає один три на користь команди. Пробиває зараз Мордин і знов. Чудово зараз в атаці команда Альянс проходить по фланзі карному майданчику, пробиває гравець Альянса, але відбивається. Передача на Фому. Фома ліворуч, проти нього Закваський. Фома буде йти в обірж. Фома зміщує, пробиває Фома і Катруша зараз рятує команду. Турнірна таблиця. До речі, на друге місце перейшла команда Мольфар Хотів після бореться Республіка за срібло. Ну і там чатує вже команда Сокіл і команда Б один. Нагадуємо, що у обох команд в запасі гра балів залікових, але нагадуємо, що в команди Сокіла і Б один буде гра в запасі. Удар по воротах від Валерія. Фома віддає передачу на Підковича. Підкович на Васильєва, і Васильєв не зумів переграти голкіпера команди. Порушення правил. Камінчук буде виконувати. Пробиває Камінчук. Прекрасно виконує пенальті Камінчук і робить рахунок один чотири. І влучає поперечку Жуковський. На цьому завершується поєдинок.